Темної ночі, коли в місті вже всі полягали спати, блукаючі тіні гуляли вулицями міста. Щось лихе затоїлось в темряві, його зелені очі, немов дві зірки, сяяли, як шалені вогні. Вулиці дихали тінями, немов живими істотами, що шукали втіхи у нічному мовчанні. У цьому зловісному антуражі, в одному з забутих будинків на вулиці, де номер тринадцять видавався проклятим числом, зароджувалася трагедія. Він стояв на порозі, відчуваючи, як темрява проникає в його душу, наповнюючи її злістю та болем. Його зелені очі, схожі на світлячки, що борються з глухою ніччю, палали в цій безвихідній обстановці. Гнів, немов буревій, кружляв у його серці, спонукаючи до дії. Сховавшись у тіні, він прокрався до двору, де вуличні ліхтарі ледь пробивали завісу ночі. Вікно будинку, як шлях із темряви, і він стрибнув через нього в безшумному, як голоси вітру. Те, що його ждало всередині, стало фінальним акордом симфонії його ненависті. Люди холодні, лукаві обличчя, повні жадоби до жорстокості, насолоджувалися стражданнями дітей, що звивалися в кутку кімнати. Одна мить, і він прорвався між ними, відчуваючи тепло й холод у своєму серці. Спочатку стався грайливий виліт, як у полюванні. Ті, хто стояли ближче, були знищені безжальною силою, що виходила з його істоти. Інший, що тримав у руках камеру, зазнав жорстокого удару, і його крики замовкали в мороці. Діти, невинні жертви, підняли перелякані очі, але він, доторкнувшись до однієї з дівчаток, відчув нестерпний біль, що проходив крізь його пориви. Це була мить, коли ніжність і гнів зійшлися в жахливому танці, і він вирвався з кімнати, мов блискавка, долаючи всі перешкоди. Зламавши двері, він пронісся знову в ніч, сховавшись у темряві, що тепер почала здаватися йому трохи менш лякаючою. Але його справжня природа вже була розкрита, і відлуння його дій поранило тишу. Через годину, коли зазвучав гуркіт машин, розбивши мерехтливу тишу, поліція нарешті з'явилася. На вулицях, освітлених червоними і синіми вогнями, відблискували сліди його ненависті, створюючи палюче свідчення про те, що сталося тут, в маленькому аду, де демони були покарані. Все було закінчено для них, але в тихій глибині темряви, що огортала місто, він, можливо, Знайшов своє місце серед тих, хто ніколи не спить. І в черговий раз, разом із відлунням криків, він зник, залишивши після себе лише спогади про жах і надію.